А чи було у вас таке, коли херачите болгаркою весь день, то на кожуху захисному утворюється ось стільки от нагару цього? Абразив прилипає. Причому його висота така, що круг 230 не стає, він об нього чіркає, об цей нагар, об накип. І я тут подумав, а що якщо взяти спрей антипригарний для напівавтомата і побризкати кожух? Ось, наприклад, є такий бінзель, мабуть, знаєте. Попробую бризнути і глянути, яка буде реакція. І знаєте що? Експеримент успішний. Відрізав 2,5 метри 2-мм металу і бортика нема взагалі. Отот старий залишився, а новий не з'явився. Ну, може, якщо кругів ще з десяток використати, то щось буде. Поки що супер.